Платник податку на додану вартість отримав квитанцію із визначенням його ризиковим платником. А що стало причиною отримання такого повідомлення? Мене звуть Вікторія Величко, я є податковим консультантом, і сьогодні в блозі «Податки з Вікторією Величко» поговоримо про причини виникнення статусу «ризиковий платник». Перш за все, давайте зазначимо, а де саме прописані критерії ризику платника П Д В. Ці критерії прописані у постанові Кабінету міністрів України за номером тисяча сто шістдесят п'ять. І в цій постанові визначено аж вісім критеріїв ризиковості платника П Д В. Визнання платника П Д В ризиковим приводить до зупинки податкових накладних. Тому, перш ніж ми будемо говорити про відновлення реєстрації податкової накладної за причини ризиковий платник, треба спочатку, ще раз, спочатку треба зняти статус ризиковий платник. Є свої особливості, про це ще будемо говорити, але сьогодні виключно про критерії ризиковості. Тобто, якщо ви можете говорити про ризики щодо зупинки податкової накладної, розглядаючи дві основні причини, це критерії ризикової операції і критерії ризиковості платника, сьогодні ми розбираємо саме критерії ризиковості платника. Почнемо із першого. Платник П Д В зареєстрований на підставі недійсних або підроблених документів. Ну, тут все зрозуміло. Мова йде про фіктивне підприємство. Документи могли бути втраченими або загубленими, або це могли бути підроблені документи, і в такому випадку суб'єкт господарювання, який зареєстрований на підроблені або недійсні документи, він по суті своїй є ризиковим, а якщо він ще й зареєстрований платником П Д В, то за наявності подібної інформації у контролюючих органів він обов'язково буде визнаний ризиковим платником. Другий критерій. Ну, знову ж таки, да, пов'язаний із реєстрацією. Платника П Д В зареєстровано або перереєстровано в органах державної реєстрації фізичними особами з подальшою передачею у володіння чи управління неіснуючим, померлим, безвісно зниклим особам згідно з інформацією, наявною у контролюючих органів. Ми розуміємо, що мова йде про перереєстрацію підприємства на особу, яка, по суті, не може бути дієздатною до ведення господарської діяльності. Тобто це є неіснуюча, померла або безвісті зникла особа. Якщо у податкової буде інформація, що такий платник П Д В перереєстрований або взагалі був зареєстрований саме на таку особу, то такий платник буде визнаний ризиковим. Наступний критерій.
Платника податку зареєстровано в органах держреєстрації фізичними особами, що не мали наміру провадити фінансово-господарську діяльність або здійснювати повноваження згідно із інформацією, наданою такими особами. Мова йде про реєстрацію підприємства або перереєстрацію у випадку, коли підприємство зареєстровано і немає жодних намірів до здійснення діяльності. Тобто є реєстрація, є реєстрація платником П Д В, і при цьому діяльність не здійснюється. Тобто декларації не подаються, податкові не реєструються, ні на зобов'язання, нема вхідних податкових накладних, тобто ні зобов'язань, ні кредиту, але є зареєстрований платник. Це завжди визиває деякі питання, а ще якщо буде інформація про те, що взагалі наміру не було, бо, наприклад, на цю, на цю фізичну особу зареєстровано вже десять таких підприємств, то ми говоримо з вами про те, що таке підприємство також буде визнано ризиковим. Четвертий критерій. Платника П Д В зареєстровано або перереєстровано та тим проваджено, та ним проваджено фінансово-господарську діяльність без відома і згоди його засновників і призначених у законному порядку керівників, згідно із інформацією, наданою такими засновниками або керівниками. Мова йде про здійснення діяльності без відома керівника або засновника. В яких випадках це може бути? Бо це таке дуже часте питання, яке задають мені бухгалтери. Все дуже просто. Наприклад, на підприємстві є керівник, який є найнятою особою, і є власники. І, по суті, інколи буває так, що керівник є, по суті, зіцпредседатель, а все керівництво здійснюється засновниками. Тобто керівник може мати якесь там лінійне управління, а генеральних рішень він не приймає. Тобто він ставить свій підпис за рішеннями, які були прийняті засновниками. І інколи буває так, що все ж таки керівник не згоден з тим рішенням, що було прийнято засновником, а після цього рішення все одно було реалізовано. І от в такому випадку, оскільки це керівник підприємства і він буде нести повну відповідальність за дії, які були визначені на підприємстві, то керівник підприємства може написати повідомлення у податкову, що якісь дії на підприємстві здійснені без його відома. Так само, як і засновник підприємства. Особливо це буває, коли є кілька засновників, вони там щось посварилися, і один із засновників не згоден з тим, що відбувається на підприємстві. І в такому випадку ми повинні розуміти, що так, податкова може отримати від засновника повідомлення, що на підприємстві відбуваються дії без його згоди. Таке підприємство буде обов'язково визнано ризиковим.
П'ятий критерій. Платник П Д В, юридична особа, не має відкритих рахунків у банківських установах. Тобто рахунок П Д В в нього є для здійснення діяльності як платника П Д В, а от розрахункового рахунку немає. Інколи існують питання від колег-бухгалтерів. Вікторія, а що, не може підприємство здійснювати виключно готівкові розрахунки? Ну, може, але ліміт каси, але все ж таки правило, але якщо треба буде придбати щось і безготівково. Тобто відкрити рахунок в банку треба для здійснення нормальної діяльності. Якщо ви цього не робите, то постає питання, що у вас за така цікава діяльність, що тільки готівка, але при цьому є рахунок П Д В. І взагалі, як ви збираєтесь на той рахунок П Д В поповнювати кошти? Да? Ми ж розуміємо, що будуть питання, як вони там е, е, опиняються. Ну, це були такі собі, да, п'ять критеріїв, які зустрічаються ну, дуже рідко у випадках, які є такі на грані фолу. А ось далі шостий, сьомий і восьмий критерій – це ті критерії, які зустрічаються якраз о, як причина зупинки податкової накладної через критерій ризику. Дуже часто можна отримати повідомлення від податкової про визнання ризикового платника з зазначеним критерієм вісім. Або, наприклад, може бути отримане повідомлення від податкової про зупинку податкової накладної за критерієм вісім, але там є умови щодо ризикової операції. Тобто податкова зупинена може бути за трьома критеріями, найчастіше шостий, сьомий, восьмий. Що ж це за такі критерії? Шостий. Платником податку не подано до контролюючого органу податкову звітність з П Д В за два останні звітні періоди, всупереч нормам статті шістнадцятої та сорок дев'ятої Податкового кодексу України. Якщо ви, увага, два місяці поспіль не подаєте звітність з П Д В, це визиває питання у податкової, особливо якщо це суперечить нормам статті шістнадцятої та сорок дев'ятої. І якщо це насправді так, податкова зовсім законно визнає такого платника ризиковим і податкові накладні його та розрахунки коригування можуть бути дуже просто зупинені. Сьомий критерій. Знову ж таки, дивіться, платником податку на прибуток підприємств не подано контролюючому органу фінансову звітність за останній звітний період всупереч нормам підпункту шістнадцять один три та пункту сорок шість два Податкового кодексу України. Ви зараз скажете: Боже, Вікторія, фінансова звітність. Ну до чого платник П Д В та фінансова звітність? Ну, давайте так. Е, якщо Податок на прибуток подається, звітність податку на прибуток подається платником податку на прибуток, він подає обов'язково фінансову звітність, бо фінансова звітність є невід'ємною частиною. Якщо фінансова звітність не подана, то і декларація з податку на прибуток вважається неприйнятою. Постає питання, а чому це платник з податку на прибуток не здає декларацію або не здає фінансову звітність? Ну, це таке узагальнена, узагальнена позиція. Але зараз я вам занурюсь трошки глибше. Ви зараз скажете, ну добре, не подали, не виконали умови, але чому відразу ризиковий платник? Ну, тому що через фінансову звітність податкова може мати інформацію про ризиковість платника. Ну, наприклад, можна у фінансовій звітності подивитися наявність основних засобів, наявність розрахунків, наявність розрахунків із заробітної плати, наявність товарних залишків, да, ну, товарів. Тому ми з вами говоримо про те, що через фінансову звітність можна подивитися реально, чим займається підприємство, а не тільки, да, на податкових накладних. І тому, коли не подається така фінансова звітність і податкова не може отримати повної інформації, що дає уяву про діяльність підприємства, то так, платника податку може бути визнано ризиковим. Ну і ось апофеоз, восьмий критерій. Це найчастіший критерій, який тільки зустрічається під час зупинки, а також визнання статусу ризиковий платник. Читаємо. У контролюючих органах наявна податкова інформація, яка стала відома у процесі провадження поточної діяльності під час виконання покладених на контролюючі органи завдань і функцій, що визначає ризиковість здійснення господарської операції, зазначеної в поданих для реєстрації податкових накладній та розрахунку коригування. Наявна інформація про здійснення вами операцій з ознаками ризиковості. Ми пам'ятаємо із попередніх відео, що спочатку аналіз іде в системі моніторингу на ризикового платника, а потім вже на ризикову операцію. Так ось, якщо у нас є ознаки ризикових операцій, можна отримати статус ризикового платника і, відповідно, зупинку податкової накладної. Тобто критерій вісім, він може говорити про те, що у вас є ознаки декількох ризикових операцій, або із різних ризикових операцій тільки частини ознак. Тобто повністю операція не є ризиковою, але ознаки ризиковості у неї є. А також за критерієм вісім може бути визнано платника ризиковим за різних умов. І зараз давайте я вам покажу із практичної ситуації, які саме дії на підприємстві можуть привести до восьмого критерію.
Ці всі ознаки і всі ці такі ознаки ризиковості операцій я зібрала в процесі свого консалтингу. Дуже багато компаній звертаються до мене щодо питань зняття ризикового статусу або, наприклад, зняття зупинки реєстрації податкових накладних. І з урахуванням дуже великого практичного досвіду з цих питань я вже для себе сформувала, що насправді приводить до восьмого критерію. Тож зараз і поділюся з вами цими секретами. І починаємо із першого. Відсутність КВЕД в облікових даних. Тобто, якщо ви здійснюєте діяльність, яка подається у податкових накладних або розрахунках коригування, і такого кведу у вас немає в облікових даних, то це якраз приводить до ризикового статусу. Бо постає питання, а чому ви не зареєстрували цей квед? Всі ваші е, позиції юридичні, які вам будуть розповідати юристи, що можна відповідно до статутних умов здійснювати види діяльності, які не вказані в реєстрі держреєстратора, так, можна. Але податкова вважає, що якщо немає кведу, це ознака ризиковості. І із-за такої дрібниці можна отримати собі велику купу неприємностей е, у вигляді зупинки реєстрації податкових накладних. Наступне. Відсутність двадцять О П П. Ви не подали повідомлення про об'єкти оподаткування. Інколи ми стикаємося з вами з тим, що ви подали такі документи ще на початку своєї діяльності. І коли подавали такі документи, вони ще були паперовими, у вас є підтвердження того, що такий документ був поданий, тобто паперовий документ із штампом податкової, але в електронний вигляд це було не переведено. В такому випадку через електронний кабінет треба обов'язково перевірити, чи проведений у вас двадцять О П П, і якщо він не проведений, його ще раз подати. Ви зараз скажете, але можуть бути штрафи. Якщо будуть видані штрафи, тоді ви будете ці штрафи оскаржувати і показувати свій паперовий двадцять О П П. Але при поданні двадцять О П П в такому випадку треба всі об'єкти оподаткування визнавати з ознакою одиниця, нові. Тобто це не зміна інформації, а саме нові. Чому нові? Бо у вас їх немає в облікових даних. Штрафу тут не буде, якщо буде, це через оскарження проведете. Далі. Є ризикові реєстраційні дані. Ризикові реєстраційні дані – це така собі дуже цікава історія. Чому? Бо може бути визначено, скажімо так, не дуже Коректні реєстраційні дані. Ну, наприклад, на сьогодні реєстрація на непідконтрольній території, вона може визвати статус ризикового платника. Тобто, якщо підприємство має реєстрацію на непідконтрольній території і через двадцять О П П ви не перейшли, не перевели свої об'єкти оподаткування до підконтрольної території, то так ви можете отримати статус ризикового платника. Або, наприклад, ви є зареєстрованими за адресою масової реєстрації. Тут так само можуть виникнути питання. Наступна причина, що може привести до восьмого критерію, це відсутність за юридичною адресою. Як податкова отримує таку інформацію? Вона декілька разів надсилала вам листи, ви жодного разу на них не відповіли. Тому, якщо адреса реєстрації і ваша фактична адреса – це є адреси різні, все ж таки або робіть абонентський ящик, або абонентську скриньку, або повинна бути людина, яка забирає з тієї адреси ваші документи та листи. Далі. Здійснення ризикових видів діяльності. Так, у податкової є умовний перелік ризикових видів діяльності. Ви будете дуже здивовані, але до ризикових у нас належить, наприклад, проста оренда, або транспортно-експедиторські послуги, або будівельні роботи. І ще дуже-дуже великий перелік таких операцій, які можуть бути ризиковими, тому що вони в межах ризикових видів діяльності. Наступне. Відсутність або недостатність персоналу, а також низька заробітна плата. Якщо на вашому підприємстві є дуже великі обороти, тобто за першим рядком декларації з податку на прибуток або за податковими зобов'язаннями з П Д В у вас визначені великі суми доходу або податкових зобов'язань з П Д В, то ви повинні розуміти, що хтось це створює, створює цей дохід і створює ці податкові зобов'язання. Коли підприємство, наприклад, має обіг двадцять мільйонів на рік і при цьому на підприємстві працює лише керівник і бухгалтер, то податкова, вона е, собі ставить питання, а що ж там за такий вид діяльності, що має такий приличний дохід, але при цьому не має працівників. І ще, якщо б ці працівники отримували, наприклад, по п'ятдесят тисяч гривень заробітної плати, то я б зрозуміла, що і керівник, і головний бухгалтер працюють зранку до ночі. Бухгалтер переводить всю первинку, бухгалтер виконує всі питання, що стосуються договірних умов, бухгалтер виконує всі питання, що стосуються обліку і бухгалтерського, і податкового. Керівник працює як і керівник, як і комерційний директор одночасно. Плюс вони долучають якісь там інші сторонні компанії або фізичних осіб до виконання такого обсягу роботи. Але якщо ви працюєте удвох і створюєте отакенний дохід, ви повинні мати і відповідну заробітну плату. А якщо і персоналу нема, і заробітна плата на рівні мінімальної, то тут у податкової є питання, а що це таке підприємство? Може, воно все-таки ризикове? Але давайте перевіримо, що там за діяльність. Може, воно взагалі фіктивне? Може, вони взагалі податковим кредитом торгують? Тому ця ознака може привести якраз до статусу ризиковий платник. Далі, сховалися від перевірки. Тобто ви або не допустили податкову до перевірки, або ви взагалі не відповідаєте на запити. Все. А тут ми будемо говорити якраз про те, що є умови для визнання ризикового статусу. Далі. Директор з непідконтрольної території, або він є керівником на трьох та більше підприємствах. Директор має реєстрацію на непідконтрольній території і не має перереєстрації, тобто він не є В П О, не має такого статусу, або він є керівником на трьох і більше підприємствах. Ось такий собі зіц-председатель. Далі, наступне, новий платник П Д В. Ну, податкова вони взагалі вважають, що якщо ви тільки зареєструвалися, тобто ви тільки зареєстрували підприємство і відразу реєстрували платника П Д В, і ось тут же у вас є операція з П Д В, а давайте ми подивимось, а що ж ви там взагалі робите? Що ж ви за таке підприємство, яке відразу забажало бути платником П Д В? І тому воно начебто чудно звучить, але насправді новий платник П Д В за першими операціями дуже часто сьогодні зупиняється. Далі, діяльність платника не відповідає наявній матеріально-технічній базі. Що це означає? Це означає, що у формі двадцять О П П у вас зазначені основні засоби і об'єкти оподаткування, які зовсім не відповідають вашій діяльності. Наприклад, ви є виробничим підприємством, а у вас зазначено тільки офіс. Постає питання, а виробництво де? Ви можете сказати, а у нас давальницька схема. Ну, все це ви будете пояснювати після того, як отримуєте статус ризиковий, і будете у поясненнях надавати договора про давальницьку схему. Або, наприклад, ви є торговим підприємством, у вас магазини є, офіс є, а, наприклад, складу і транспортних засобів у вас немає. Постає питання, а де ви зберігаєте? А у вас є договір відповідального зберігання. Або ви відразу товар від постачальників привозите до магазинів. Таке буває, це нормальна діяльність. Але все це ви будете пояснювати якраз у поясненні до зняття статусу ризиковий платник. Далі поїхали. Що ще у нас з вами може бути? Ще у нас може бути наступна умова, коли е, Ви, наприклад, є торговою компанією, це зрозуміло. А коли, наприклад, ви є компанією, яка отримує дохід виключно від здачі в оренду приміщення, а у вас, крім офісу, нічого не показано у двадцять О П П. Або у вас показано невелика кількість об'єктів, а доходи від оренди дуже великі. Тобто є несостиковка. Тому, якщо у вас є оренда, повинні бути офіс та приміщення, які ви надаєте в оренду. Якщо ви торгове підприємство, ідеальний варіант – це і магазини, і офіс, і склад, і транспортні засоби, і складське обладнання. Якщо ви виробниче підприємство, то відповідно офіс, виробниче приміщення, виробниче обладнання, склад, транспорт. Якщо чогось у цих ланцюжках у вас недостатньо, ви повинні розуміти, що може бути зупинка, може бути визнання вашого підприємства ризиковим, і в такому випадку під час пояснення треба буде надати більш ґрунтовну, розгорнуту відповідь на те, чому саме так, да? Тобто чому так здійснюється діяльність. Ще один момент. Підприємство та або контрагент задіяні у проведенні ризикових операцій. Тобто ви, наприклад, придбали товар, а, і це, ця податкова накладна, вона є за зупиненою. Тобто ви купили товар у покупця, у якого була зупинена податкова накладна, тому що вона була визначена як ризикова. І ви у цій ризиковій операції придбали цей товар, потім ви його продаєте. Операція ж ризикова, податкова була зупинена. І якщо вона ще не відновлена, а ви вже продаєте цей товар, і такі операції по ланцюжку, вони можуть бути відслідковані, бо так ви робите кожного місяця, то так може бути визнано статус ризиковий платник. Тобто, взагалі-то працювати з контрагентами, які віднесені до ризикових, це дуже опасно. А якщо ви працюєте із ризиковими операціями, це небезпечно так само. Далі. Наявність серед контрагентів платника суб'єктів господарювання, які здійснюють сумнівні господарські операції. Ну, пам'ятаєте, листи, які ви отримаєте від податкової. Просимо надати пояснення та первинні документи щодо операції з таким-то контрагентом. Чому? Бо він був замічений у ланцюжку сумнівних операцій. І ось тут, якщо ви так працюєте, будь ласочка, розумійте, що можете отримати статус ризикового платника. Особливо, коли ви відповідаєте податковій, нічого вам давати не будемо. Якщо порушені вимоги щодо складання запиту, то це доцільно. А якщо ви просто не бажаєте відповідати і користуєтесь якимись там умовними відписками, то ви повинні розуміти, що це закінчиться статусом ризиковий платник. Далі.
Взаємодія з іншими контрагентами, які віднесені до ризикових платників. Якщо ви подивитесь через різні реєстри на те, який є платник, і якщо ви будете мати сумнів в його діяльності, або він вам прямо говорить, що він має статус ризикового, ви повинні розуміти, що співпраця з ризиковим платником і на придбання, і на реалізацію приведе вас до отримання статусу ризиковий платник. Далі. Невідповідність обсягів постачання обсягів придбання. Ну, шановні мої, це класика. Наприклад, ви виробниче підприємство. Ви отримати статус ризиковий можете дуже легко. Якщо ви не подавали таблицю даних і вона не була врахована, то із-за того, що у вас придбання і реалізація – це різні товари, тобто ви придбали сировини, сировину, продали готовий товар, і ви можете отримати статус ризикового платника. Що для того треба зробити? Треба подати таблицю даних. Тобто, якщо ви не подаєте таблицю, або подаєте, а вона не враховується, а ви при цьому є виробником, або ви не даєте послуги, тобто на вході одно, на виході інше, то так, ви можете отримати статус ризикового платника. І ось дивіться, скільки ми вже з вами нарахували причин для визнання статусу ризиковості. Ще один момент. Здійснення операцій з придбання товарів та відсутність подальшої його реалізації. Про що йде мова? Ви регулярно придбаєте товар, але продажу його немає. Це буває у випадку, коли ви знову ж таки є виробничим підприємством, ви придбаєте, але ви продаєте інше, або ви купуєте, отримуєте податковий кредит, а потім воно у вас кудись виплив, спливає, тобто немає його в подальшій реалізації. Для виробництва зрозуміло, що це, а для торгівлі це незрозумілим є для податкової, бо вони вважають, що ви купили податковий кредит. І ще одне. Привести до статусу ризиковий платник за критерієм вісім може бути велика або навіть маленька кількість нерозблокованих податкових накладних. Коли ви маєте зупинені податкові накладні або заблоковані податкові накладні, і ви нічого не робите для того, щоб зняти їх зупинку або зняти і їх розблокувати, у податкової виникає питання, а що ж це у вас за така діяльність? І у вас покупці не вимагають розблокування або зняття зупинки реєстрації податкової накладної. Перевірка буде однозначна. Тому, якщо, наприклад, ви пішли шляхом, що подали податкову на реєстрацію, а вона була зупинена, і ви замість того, щоб знімати зупинку, і відновлювати реєстрацію, ви подали нову податкову накладну і вона зареєстрована, а ту ви кинули, бо вона ж ліміт не з'їла і вона залишилась заблокованою, зупиненою, і ви вважаєте, ну а що з того стається? Обов'язково пишіть лист до податкової, що така податкова накладна, яка була направлена на реєстрацію, є помилковою. Це вас е, забезпечить і збереже від отримання статусу ризиковий платник. Далі. Взаємодія з іншими контрагентами, що віднесені до ризикових платників. Ну, ми це з вами вже говорили, і на придбання, і на реалізацію це є проблемою. Далі. Неподана фінансова звітність або часто визнається недійсною. Я вже вам сьогодні показувала, коли ми розглядали один із критеріїв ризиковості, що неподана фінансова звітність, вона визиває у податківців питання щодо реальності здійснення вами операцій. Тому, якщо ви регулярно не подаєте звітність або подаєте і кожного кварталу визнаєте її недійсною, а потім подаєте знову, то це якраз може визвати подібні питання. Ну і сумнівна інформація у фінансовій звітності, тобто повна невідповідність і повна несумісність, наприклад, доходу і податкових зобов'язань з П Д В. Це так само може привести до питань, що стосується якраз визнання типу причини ризиковий платник за критерієм вісім. Я вважаю, що ми з вами сьогодні дуже ретельно розібрали якраз критерій ризиковості платника. І якщо все ж таки ви отримали один із таких критеріїв і після цього є зупинені податкові накладні, я знову вам хочу нагадати, що спочатку ми знімаємо статус ризиковий, а потім подаємо податкові накладні на відновлення реєстрації податкової накладної або розрахунку коригування. Я сподіваюся, що інформація була для вас корисною. Буду і далі знімати для вас відео щодо податкових накладних, розрахунків коригування та інших питань оподаткування. І тому чекаю вас на своєму каналі. До зустрічі!